Ну, маємо надію, що після того, як не стало Портнова, ну, маю надію, що це правда, а не чергова спекуляція або заміна його ідентичності, у нас точно буде паніка в Офісі президента, у нас точно будуть розриватися певні ланцюжки керівництва судами, і, можливо, судді нарешті почнуть виносити справедливі вироки і карати тих, хто дійсно зловживає, заробляє на армії, тим самим спричиняє великі-великі смерті.
Добре би, але його адвокат Татаров один із 5-6 менеджерів, чи не так?
А я так розумію, що так, один із 5-6 менеджерів, і ми це дуже давно говорили і публічно, і нагадували це Офісу президента, але я так розумію, що януковичівські риги ближче душі Володимира Олександровича, ніж його власний народ і ніж сама ідея державності. Проте, знаєте, коли є хтось, хто, скажімо так, дуже-дуже контролює суди і дуже-дуже має вплив на суди, від слова «дуже», коли ця людина зникає, все одно починаються відцентрові якісь рухи. Хтось хотів, наприклад, давно позбутися впливу Портнова, хтось боявся за свою п'яту точку, хтось хотів втекти, але Портнов не давав. А тут я гарантую, що зараз будуть якісь рухи. Але на фоні цього всього ми маємо продовження Портновщини в найгіршому прояві, тому що сьогодні стало відомо, що Зеленський і його компанія вчергове блокують поїздку Петра Порошенка на парламентську асамблею НАТО, делегатом офіційним від Верховної Ради, якої є саме Петро Порошенко. І нагадаю, що більшість справ, які порушені проти Петра Порошенка, це саме за заявами Портнова. А більшість справ, які порушені щодо майданівців, щодо членів команди Європейської солідарності, щодо військових, це знову ж таки та сама Портновщина. І найбільш відзначалися судді, які були найбільш близькі до Портнова. Тому зараз будемо бачити, як розвиватиметься ситуація. Я точно впевнена, що щось буде зрушуватися. Але я хотіла би, щоб сьогодні всі дуже добре собі нагадали в цих всіх реаліях, що Портновщина з'явилася, зокрема, й тому, що було дуже багато людей нечистих на руку, яких Портнов з'єднав в одну велику систему, яку пізніше контролював. І зараз від цих людей треба позбуватися законним способом, не давати їм можливості займати ті чи інші посади. Звичайно, на це все має бути політична воля, якої Володимира Зеленського немає, але на це має бути політична воля громадян України нарешті вперше спробувати очиститися від оцього судового безпреділу, цього спруту, породженого Портновим.
Так, ворог України насправді, ну, земля йому залізобетоном, як то кажуть. Дякую, Софія. Софія Федина, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність».